Привіт всім! Сьогодні буде дуже довге відео, так що сідайте зручніше і починаємо. Почалося все, коли я пішла в продуктову крамницю. Там знайшла мої улюблені рослинки по вигідній ціні і вирішила їх купити. Зараз зроблю на них огляд, покажу вам, як я їх обробляю та пересаджую. Це красунчик філодендрон Рінг Оф Фаєр. Взагалі, дуже давно хотілося купити. Навіть участвувала в конкурсі, де, на жаль, його не виграла. Проводжу обов'язкову обробку від комах та пилових кліщів, так як у цьому магазині знаю, що можна принести додому що завгодно. Обробляла дві рослини, але зняла, як обробляю одну філодендрон. І позакладала їх в пакети для кращого ефекту. А ось і красунчик Спатифілум Даймонд Варієгата. Він взагалі не збиралася його купувати, але за таку ціну гріх не купити. Вибрали найгарніший кущик, який там був. Ви тільки на нього подивіться, який шикарний, просто королівська рослина. І так вони в мене стояли десь около 24 годин. Привіт, друзі! Сьогодні я спробую новий формат «Своє обличчя». До цього, звісно, як ви зрозуміли, я озвучувала відео і робила щось на кадри руками. А зараз побачимо, як у мене вийде. Не судіть строго. Сьогодні у нас пересадка моїх новеньких квіточок. Це Спатифілум Даймонд Варієгата. Так, Diamond. А це філодендрон Ring of Fire. Придбала його на розпродажі у магазині, не квітковому, але коштував надзвичайно дешево, як для цього виду рослинки колекціонерської. Ну що, почнемо? Окей. Ну, перший спатифілумчик ми Пересадимо. Так, я зараз розповім, що я тут приготувала. Приготувала для спатифілума отакий горщик. Він більший по бокам десь по сантиметру. Ну, тут на низ я планую щось насипати, щоб він не був такий глибокий, тому що, бачите, наскільки різниця у величині горшків. Щось придумаємо. Ну, це типу своєрідний подставка, там, де буде вода. Туди буде фітіль опускатися. Ну що, цей рукав постійно розкривається. Так, зараз буде грязно. Ну, я грязі не боюсь, як кажуть. Дивимося, які у нього тут корі. Ого! Ви бачили? Боже, щас я ближче попідсовую вам. Гляньте. Ого, корінці! О, яка краса! Боже, який густий! Так, постараємося нічого не зламати. Акуратно, акуратненько. Зараз ми його... Що ми... А мені треба дерев'яну паличку. Зараз повернуся. Дістала дерев'яну паличку з-під суші. І трошечки підковиряємо його ґрунт. Звільнимо його від ґрунту. Ось обережно. Обережно, тут взагалі нічого абсолютно. Мох. Ну, бачите, це справа нелегка. Прийдеться трошечки корінців пошкодити. Ще потрібно було його підсушити. Боже, тут сплошне коріння, я не можу його взагалі чіпати. Ніяк тут взагалі його від старого ґрунту не звільниш.
Я здаюсь. Абсолютно нереально взагалі його звільнити від цього ґрунту. Тут практично взагалі ґрунту не залишилося. Тут одне коріння, дивіться. Це ж капець. <laughs> Ну що, народ, посадимо так. Будь-що буде. Чуєте, може я його у воду занурю. Може так вийде його вимить з коріння. Ну, хороша ідея. Зараз зробимо. Набрала я теплої води. <laughs> Будемо зараз відмочувати наше коріння і подивимося, чи в нас це вийде. Так. Та-дам! Зараз замочуємо. О, як хорошо виходить. От, вимивається ґрунт. Куп-куп-куп-куп-куп-куп-куп-куп-куп. Тепленька водичка гарна, файна. Як джакузя, джакузя для рослинки. Вмиваємо. Боже, тут сплошне коріння. І в мене знову розкочується рукав. Мені здається, воно тільки верхній слой, що по краям був, розмило. А середину ґрунту і отут зверху ніфіга. Якщо чесно, тільки зовсім трошки. От.
Ні. Багатенько. Зверху. Так. Ну що, чуть-чуть ми справилися з цим. А тепер зараз я його поставлю у пакет, щоб ґрунту майже не було. Все заросше. Я уявляю, якими добрами вони годували його, щоб воно хорошо себе почувало в цьому тісному горщику. Ну, все. Ну що, забацаємо і цей, раз уже є тазик з водою, сразу, сходу. Я потім все в унітаз змию, да і все. А чому ні? Ну що, так можна буде так? <laughs> Я надіюсь, ми не наб'ємо, не заб'ємо там нічого своїми. Начала сразу пахнуть соком філодендрона. Такий запах їдкий прям. Я вже почала коріння вимивати, то його якось. Ну, ставимо його поряд з спатифілумом, якщо воно стоятиме. О, так. Любі друзі. Зараз ми посадимо. Ось я приготувала фітільок. Зв'язала, вони були дуже короткі. Зараз я його намочу. От, дивіться. Оп. О, так, він у нас мокрий. Так, воду відставляємо сюди. Хай тут лежить. Нам вона знадобиться. Так. Що ми робимо? Горщик. Фітіль. Засовуємо посередині. Не знаю, чи вам видно. О. І все. Зараз будемо набирати землю. У мене відерце. Все, отака в мене землючка. На екрані я напишу її склад, щоб не мусолити вам вуха лишній раз. Я і не раз уже писала, що я додаю у цей ґрунт. В руку не можу взяти. О! І все. Пішла жара.
Так, не втрамбовуємо, просто беремо, насипаємо. Я думаю, що достатньо. Потім ставляємо наш спатифілум. Так, філодендрончик відставляємо. Наш спатифілум. Привіти, привітики. Оп. Угу. І та-дам! Ідеально весь. Так, бачите. Зараз будемо потихеньку, обережно засипати ґрунт по бокам. Так. Потрібно рівненько, щоб спатифілум стояв рівно посередині і не здвигався в бік, бо так же буде негарно. Так, мій повітряний ґрунт гарно просипається вниз. Вибачте, мене не видно, майже не видно за спатифілумом. Я такий неудалий, мабуть, ракурс взяла. Ви за мої старання, будь ласка, поставте коментар, поставте вподобайку та підпишіться, будь ласка, на канал. А коментар можете написати будь-який, як мінімум з двох слів. Я буду дуже рада. <laughs> В чому тяжкість живого спілкування? В тому, що ти плануєш, звісно, що будеш говорити, а на ділі виходить зовсім інше. Так, от все. Мій красунчик пересаджений. Тепер наливаємо сюди водички. Чи видно вам? Зараз наливаємо водички, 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 водички. Думаю, хватить. І момент істини. Та-дам! Оп.
Я знаю, виглядає не дуже привабливо, але це на перший час, поки я не знайду посудину, куди його можна ставляти красивіше або кашпо. Так, отакі у нас вийшли пироги. Тепер я постараюсь його кудись віддвинути, щоб можна було на передній план. Так, думаю, що мене буде видно. Так, інший горщик я приготувала. Ну, вибачайте, що мала, те й приготувала. Це я пересаджувала дифенбахію, і з неї залишився горщик. Тут наклейка була. Сітка, сітчастий такий внизу. А це старий горщик. Дивіться, десь він на сантиметр, навіть менше, по радіусу більший. Ну нічого, коріння в нього багато, так що він... Приготувала фітіль. Змочуємо його. Не так уже і просто, якщо мало води осталося в лійці. Хорошо. Продіваємо оцю крупну дирочку ось тут. І стараємося витягнути його з середини. Це ще задачка за галочкою, можна сказати, з моїм манікюром. Та-дам! Отак. Так, тепер насипаємо на низ землю. Так, мою землючку для фітільного поливу. Так, не втрамбовуючи, спокійно. Я думаю, що достатньо. Так. Ставляємо, щоб менше вона фітіль замазався. Зараз. Ну, привіт. Я бачу, він і сам змочиться. <laughs> Та-дам! О, шикарно взагалі. Тільки не стоїть. Ну, зараз ми його засипемо і буде все в порядку. Так. Раз. Два.
І взагалі я не можу, чому я не записувала раніше відео із моїм обличчям і з балаканиною на фоні моєю ж під час відео, тому що я така людина, що не можу говорити і щось робити одночасно. Ну, така у мене особливість. І коли я щось роблю, я замовкаю або починаю якусь нісенітницю гнати. Ну, вибачайте, якщо <laughs> щось не так. Так, майже закінчили. Майже закінчили цього красення саджати. Він тепер не буде туди-сюди хилитатись. Треба ще там ззаду підсипати. О. Ну, все. Супер. Постукаємо. Пів. <laughs> Ну що, заливаємо водичку в піддончик, так? Типа піддончик. У мене каністри на всі випадки життя. Угу. Чоловік ж мене вже з цими каністрами за двері скоро виставить. Опа. Єсть. Все. В принципі, це все. Зараз він. Я зараз поприбираю, а потім зніму відео, як вони виглядають у мене через деякий час. Дякую вам за перегляд, що додивились аж до цього моменту, бо знаю, не кожний додивляється його до кінця. І дякую за ваші підписки та зворотній зв'язок і за коментарі. Ну, все, наразі це все. Дякую за увагу. Па-па!